Необхідно пройти лабіринт, зібравши по дорозі усі зірки-бонуси. Керування спрайтом здійснюється за допомогою клавіш керування курсором. Якщо спрайт торкається межі лабіринту, то він повертається назад на 10 кроків. Якщо ж спрайт досягає космічного корабля, то вони поступово обидва зменшуються і зникають. Перейдемо до створення проєкту. Видаляємо непотрібний спрайт, додаємо сцену, малюємо лабіринт. Для цього відкриваємо вкладку «Тло», вибираємо інструмент «Лінія», встановлюємо колір для лінії, товщину лінії і малюємо лабіринт. Після того, як ми намалювали лабіринт, зможемо додати спрайти. Для створення проєкту нам знадобляться ось такі три спрайти. Перемістимо їх на початкові позиції та задамо розмір. Для космонавта встановлюємо розмір 50, а для космічного корабля встановимо 60. Тепер попрацюємо з нашим головним спрайтом, а саме повернемо його в іншу сторону. Для цього натискаємо вкладку «Образи», виділяємо нашого спрайта та натискаємо «Відобразити». Тепер перейдемо до програмування нашого спрайту. Запуск проєкту здійснюється при натисненні на прапорець. Встановлюємо початкове місце положення спрайту і переходимо до програмування руху нашого спрайту. Для цього нам знадобиться команда «Повторити до» та «Якщо». Запрограмуємо фрагмент, який описує дії спрайту при натисненні клавішу вгору. Для цього скористаємось відповідною командою з групи «Датчики». Замість клавіші «Пропуск» обираємо стрілка вгору. Тілом даного розгалуження будуть дві команди: повернути в напрямку 0 та команда перемістити на 10 кроків. Код для керування стрілками вниз, ліворуч та праворуч здійснюється аналогічно, тому скористаємося командою «Дублювати» та виправимо деякі параметри. Якщо натиснуто стрілку вниз, то повернути в напрямку 180. Якщо натиснуто стрілку ліворуч, то повернути в напрямку мінус 90. А якщо натиснуто стрілку праворуч, то повернути в напрямку 90. Дану структуру переміщуємо до циклу та запрограмуємо тепер дії спрайту у разі його торкання до межі лабіринту. Нам знадобиться знову команда «Якщо то». В якості параметра обираємо команду «Торкається кольору», обираємо колір межі лабіринту та наповнюємо тіло двома командами. Командою «Говорити» протягом однієї секунди та командою «Перемістити» на мінус 10 кроків. Переміщуємо даний фрагмент також до циклу. Приєднуємо цикл до початкових команд та встановлюємо умову роботи даного циклу. Цикл триває до тих пір, поки наш спрайт не торкнеться космічного корабля. У разі торкання космічного корабля наш спрайт говорить «Бувай» протягом 0,4 секунди та ховається. Так як спрайт ховається в кінці гри, то слід забезпечити його появу на початку гри. Скористаємось командою «Показати». Перейдемо до програмування дій нашого спрайту «Космічний корабель». Початок здійснюється при натисненні на прапорець. Так як в кінці гри наш спрайт зменшується в розмірі, то на початку гри задаємо йому розмір 60, забезпечуємо його появу через команду «Показати» та програмуємо циклічну зміну образів, що здійснює ілюзію анімованості об'єкту, та дії космічного корабля в разі торкання до нього головного спрайту. Скористаємося командою «Завжди». Наступний образ, затримка 0,2 секунди і перейдемо до програмування дій у разі торкання до спрайту. Скористаємось конструкцією «Якщо». В якості параметра обираємо «Торкається», замість вказівника обираємо наш головний спрайт, забезпечуємо поступову зміну розміру на 5 одиниць, затримка 0,3 секунди, і ці дві команди переміщуємо у скінченний цикл «Повторити». Кількість повторень задамо 4. Після того, як космічний корабель зменшиться, його потрібно сховати. Перейдемо до програмування дій спрайту зірка. Перш за все, створимо змінну лічильник, запрограмуємо початок, запрограмуємо, щоб змінна лічильник на початку гри набувала значення 0 і спрайт показувався. Запрограмуємо дії у разі торкання до головного спрайту. Скористаємося циклом «Завжди», розгалуженням «Якщо». В якості параметра розгалуження обираємо «Торкається», замість вказівник обираємо нашого спрайта. У разі торкання з'являється напис плюс 1 бал протягом 0,4 секунди. Змінна лічильник збільшується на 1 і зірка ховається. Так як зірок у проєкті використовується декілька, то просто дублюємо даний спрайт. Натискаємо праву клавішу миші, використовуємо команду «Дублювати». І якщо ми подивимося на код другого спрайту, то він уже готовий. Таким чином ми можемо дублювати стільки спрайтів, скільки нам потрібно. Якщо ми почнемо тестувати наш проєкт, то виявиться, що наш головний спрайт не зовсім коректно рухається.
Це можна виправити через заборону нашого спрайту обертатися. Якщо ми тепер запустимо проєкт заново, то наш спрайт буде рухатися абсолютно коректно.